Якраз на Одещині, так, яке зараз узбережжя повністю завалене е, сміттям, і шторм продовжується, він продовжує приносити і приносити це сміття, яке викидається на узбережжя. І мер Одеси Геннадій Труханов, він закликав містян е, самотужки не прибирати пляжі. А чому? Бо це може бути небезпечно детонацією мін. Усі, хто хоче допомогти з очищенням узбережжя, може долучитися до комунальників, які отримали відповідний дозвіл. І наразі роботи ведуться от якраз на цьому пляжі Ланжерон.
Чому ми це не робили раніше? Тому що були обмеження і це було небезпечно. Після того, що обстежили військові знаходження тут яких взривоопасних предметів, нам надали дозвіл працювати і прибирати. Тому наші комунальники починають ці, ці, цю роботу. Ми виділили вже відповідну техніку, все, що необхідно для того, щоб навести порядок на наших пляжах.